Дерево життя вітер розпустило, дерево життя пишно розцвіло, і в моєї долі в'ється тут стежина, в ній усе, що є і що давно було.
Привіт усім! Мене звати Ольга Карпенко. Я художник. Пейзаж – це не просто відображення фотографічне рослин і якогось місця, наприклад. Ну, ми всі подорожуємо, я люблю дуже подорожувати. Була в Німеччині, була у Франції, була в Італії. І просто робити такі пейзажі, як листівки, фотографії, це цікаво, але не настільки. А головне, ну, я особисто сповідую такий принцип імпресіоністів, імпресіонізму, тобто враження, передача враження від побаченого. Ми зараз можемо подивитися цю роботу, яка, в принципі, щоб передати дійсно враження від пейзажу, краще це робити з натури. От, працювати а-ля прима на пленері. Тоді відчуваєш вітер, відчуваєш стан, коли тебе сонце пече, або змерзаєш, або е, стоїш під дощем. І бувало дуже цікаві приклади, коли я стою в полі, е, поїхала на пленер, я стою просто серед поля, бо мені дуже сподобалася хмара, вона все більше насувалася, якісь там корівки вдалині. А, ну, хмара перетворилася вже на, на, на бурю, а, і блискавки. Це дуже красиво, але просто ну, і дух перехоплює, і потім я під якимось дирявим човником вже ховалася, покинувши той етюдник і роботу. Робота, до речі, вийшла, і вийшла непогано. І от такі емоції, коли ти відчуваєш вітер, відчуваєш е, ну, цей нерв, нерв, який йде від природи, він передається в роботах. Коли це пишеться не по фотографії, а це пишеться з натури, це пишеться і відчувається якраз е, цей, цей стан. Тобто головне для художника передати стан е, від побаченого і свої враження. Рослини – це в пейзажі головні дійові особи. Е, і ми можемо, е, художники, є таке є розуміння, як пейзаж зі стафажем, або пейзаж з такими там архітектурними формами. Тобто головне все ж таки пейзаж і рослини. Рослини, які змінюються І від пори року. Тобто навесні це неймовірно прозора зелень, така колір жовто-зелений, дуже, дуже життєрадісний, дуже свіжий, дуже соковитий, прозора весна, як іноді кажуть. Влітку це вже буяння кольорів, це вже повні такі соковиті зелені, глибокі. І коли починається осінь, до речі, найулюбленіша пора для художників. Бо вже зелені стають дуже складними, вони стають золотавими, брунастими. І це все створює, може створювати похмурий настрій, часто буває восени, а може створювати такий золотавий і, і піднесений. Взимку це вже дуже-дуже-дуже складні відтінки, тим більше, що начебто листя немає, але колір гілок, якщо подивитися уважно, то він стає якимось рожевуватим, він червоніше. І ми не зможемо ніколи передати перспективу в картині тільки з архітектурним пейзажем. Ну, тобто це буде доволі скучно. Але коли з'являються вже природні форми, рослини, дерева, то дійсно ми можемо показати і передати оцю повітряну перспективу в кольорі, коли стають зелені вже якимись фіолетуватими, блакитнуватими, розчиняється в повітрі, можемо передати туман. І коли подивитися на роботи, то ідея передачі якраз оцього осіннього сонця, і дерева стають наче якимись такими кришталевими, прозорими, дзвенять золотом на фоні фіолетуватих таких от дальніх планів. Це, це дуже красиво, це заворожує. Ось теж приклад в роботі, передача осіннього стану, коли осінь як сон, туман і дуже-дуже зближені кольори. Ось в такому, в такому плані це цікаво для художника і цікаво спостерігати взагалі за результатом. Дивлячись на красу природи, спостерігаючи Можна сказати, музику. Це музика або лірична, або така урочиста. Ми відчуваємо внутрішню гармонію і як вона відповідає наш внутрішній стан, як вона звучить у співвідношенні з оточенням, з рослинами, як ти відчуваєш їх дихання. Це дійсно жива істота, яка дихає, яка відчуває. І ми живемо, розвиваємося, дихаємо разом з таким прекрасним оточенням і світом. Ми зараз в дуже складний період живемо. Ми в часи військової агресії Росії проти України. Складний період жити, усвідомлювати і, і, і продовжувати жити. То з одного боку мистецтво допомагає зрозуміти, відчути і проаналізувати. Тобто, коли вже емоція, вона поміщена в картину, вона трошечки відходить від людини, людина переходить на інший, на інший вже і рівень і лікується таким чином.
Дерево життя, в нім є мама й тато, дідусів, бабусь, ласка розцвіта. Тут братів моїх є і сестер багато, і моя ясна дорога в майбуття.